Що таке сучасність? Сучасність – це коли ось все це раніше вам потрібно було для того, щоб зробити якісну аудіосистему. І сьогодні це все може замінити лише ось така штучка і ось такий класний функціональний пульт. І так, цікава для багатьох рубрика Unpacking. Поїхали. Нас зустрічає ось такий цікавий дизайн коробки. Тут ви можете одразу побачити, як виглядає процесорний підсилювач збоку. З тильній стороні краткі характеристики та QR-код з посиланням на сайт, де ви можете скачати додаток для управління цим процесором, який встановлюється на Windows на ноутбук. Далі розкриваємо. Коробки в нас йдуть одразу дві. Одна з пультом, одна з процесорним підсилювачем. Так він безпечно у нас схований. Сам пристрій. Далі йде дріт для підключення високого рівня та виходу. Далі в нас антенка для Bluetooth. Нагадую, що тут є повноцінний Bluetooth, кабель для налаштування, який підключається до ноутбуку, та ще планки для кріплення цього пристрою. Далі сам пристрій. Поїхали. Достаємо нашу красу. Що ми бачимо? Розміри, які вказані на коробці, це в нас йде 312 на 180 і висота 55 мм. Тобто багато куди місць в машині можна його запхнути, навіть під сидіння. Далі в нас лінійні вихода, лінійні входа, антенка Bluetooth, оптичний вход, USB для налаштування. 312 на 180, висота в нас 55, тобто залізе навіть під сидіння та багато місць у вашому авто. Тут у нас є кулер, який додатково може охолоджуватися підсилювач, коли він працює в екстремальних умовах. Тобто він не постійно працює, а тільки тоді, коли датчик температури нам про це скаже. Далі в нас USB вход для накопичувача, ну, тобто музику, щоб слухати з флешки, Bluetooth антенка, оптичний вхід для того, щоб сучасний головний пристрій по оптичному входу можна було з'єднати. USB вход для того, щоб з'єднати з комп'ютером. Далі у нас лінійні входа-вихода, фішка з виходами підсилювача АБ класу 6 каналів. І два канали D класу, ось такий окремий термінал. І також позначка, що вони можуть працювати в режимі брідж мостовому. Тобто, наприклад, якщо ми там не суперпотужний, якийсь штатний САП можемо підключити до нього. Запобіжники і термінал для підключення живлення, плюс 12 і наша маса.
Далі другий пристрій, який буде керувати цим всім. Так, в нас є сам пульт, у нас є лапка кріплення, там ще один кріпежний елемент та дріт, який з'єднує сам наш процесор з пультом. По пульту, що він вміє? По-перше, він вміє регулювати загальну гучність. Це дуже зручно, коли ми підключили, наприклад, Bluetooth, і нам треба оперативно, щоб не лізти до телефону, просто через пульт зробити гучніше та тихіше. Далі є в нас при нажатті оцією правою нижньою кнопкою регулювання дистанційного сабу дуже багато треків, які записані з різним рівнем саба. Тобто в деяких випадках треба гучніше саб зробити, там в деяких дитина сіла з вами і треба зробити менше, чи навпаки більше, щоб її просто не чути. Далі в нас є можливість, як я казав, вставити USB-накопичувач і слухати прямо з цього дисплея по плеєру, по папці, ходити, обирати нашу музику. Далі можемо переключати входа, тобто Bluetooth, це буде USB, високий рівень, оптичний вихід, це все обирається з пульта. І також можна перемикати пресети. Наприклад, один пресет для того, щоб гарно грала з водійського місця, другий пресет, наприклад, для того, щоб грала пасажиру класно, третій пресет для того, щоб відкрити двері і грала вона класно на шашликах. Такий маленький пульт, хочете прячете, хочете ставити його на місці, щоб це було красиво, і він дуже функціональний. Для того, щоб зрозуміти актуальність цієї штуки, варто згадати появу сучасного смартфону, який зміг з ринку замінити фотоапарати, пейджери, калькулятори, компактні ігрові приставки та багато іншого лише одним пристроєм. Так і сьогодні в автозвуці. Вийшов процесорний підсилювач, і дуже багато пристроїв просто сьогодні не потрібні. Як це стало можливо і що це за звір? Поїхали! Сучасному авто сучасне рішення. Набагато менше вже на дорогах бюджетних автомобілів, дерев'яних кілець у дверях та тому інше. І так, на що здатна ця звірюка? Поїхали! В нас є 10-канальний повноцінний процесор. Цей процесор дозволяє коригувати відстань неравномірно у салоні автомобіля, нерівні кути, різне місце нахилу динаміків і тому інше. Це все може редагувати процесор. Процесор керує 8 каналів, які в нас підсилювані. Більш того, 6 каналів в нас йдуть в АБ-класі. Дуже багато хто не хотів ставити процесорне підсилювачі саме тому, що вони Д-клас. А багато хто каже, що Д-клас вбиває звук.
Супер рішення, 6 каналів в АБ класі, СЧ, ВЧ, тил і так далі, ми можемо все підключити. Два канали в нас залишаються D-класа, вони більш потужні, з більш класним рівнем контролю, тому це ідеальне рішення для підключення фронтальних мідбасів. Саме вони формують основний бас вашої автівки. І далі в нас є лінійні виходи, які ви можете підключити до зовнішнього підсилювача на сабвуфер. І таким чином ця штука заміняє вам окремий підсилювач, два чотирьохканальних підсилювача. І мінімізує переходні процеси, видалені всі межблоки, куча дротів, куча багато місця. Все це може бути лише в одній коробці. Більш того, він має ще на борту оптичний вхід для того, щоб підключити, наприклад, головний пристрій TIS. Далі він має Bluetooth. Деякі автівки дуже, скажімо так, головні пристрої з дуже багатою корекцією звуку. І взявши сигнал з головного пристрою штатного, ну, побудувати майже нічого не виходить, тому що настільки сигнал вже перероблений. Тому є Bluetooth-антена, Bluetooth-модуль, підключаємо з телефону напряму, ставимо цей пульт керування в доступному місці і слухаємо музикальну аудіосистему в обхід всієї штатної аудіосистеми. Більш того, пропав інтернет, наприклад, ситуація. Вставили улюблену флешку з вашими треками і також через пульт ходимо по папкам, обираємо наші треки і слухаємо музику напряму з USB накопичувача. Є можливість підключити класичну схему по високому рівню, також низькорівневі сигнали є в нас 6 RCA тюльпанів по входу. Тому по входам майже будь-яке підключення цей пристрій може реалізувати. Стосовно потужності, ці два канали, які в D-класі, розкачають будь-який дверний мідбас, який ви встановите в свої двері. Більш того, дуже непоганий рівень контролю, а якщо враховувати бюджет цієї штуки, ну це прям must have. Далі 6 каналів в АБ-класі, тобто ваші СЧ, ВЧ, там їм дуже багато потужності не потрібно, але цей малюк видасть рівне стільки, скільки їм потрібно. По замірам більше 50 Вт в чистому сигналі він видає. Лінійний вихід, який йде на сабвуфер, в нас також коригується з пульта. Тобто ви можете оперативно рівень на цих тюльпанах редагувати, сидячи з водійського місця і не бігає до багажника, щоб зменшити чи збільшити рівень вашого сабвуферу. Пристрій не дуже легкий. Це саме тому, що в нього є великий радіатор для того, щоб він не перегрівався. Більш того, Якщо буде екстремальне навантаження чи дуже компактне місце для його встановлення, є кулери, є місця, які просто продуваються і залежно від його нагріву вони будуть вмикатися та охолоджувати цей пристрій. Цей пристрій сучасний, тому підтримує Bluetooth aptX, aptX HD, aptX LL і так далі. Тобто якість передачі звука по Bluetooth буде на рівні дуже-дуже дорогих пристроїв. На сьогодні це саме доступне рішення для того, щоб зробити систему, аудіосистему, більш того, зробити її якісною і правильною. Інтуїтивно зрозумілий інтерфейс зробить налаштування цим пристроєм просто насолоду. І зараз я вас навчу це робити. Стосовно пульта керування. Тут у нас одразу є гучність, максимально 35. Далі, якщо зажмемо цю справа кнопочку, у нас регулювання сабу. Тобто теж можемо регулювати саб. Далі повернулися на головне меню. Зажали зліва зверху кнопочку. Тут у нас версія, Bluetooth версія. Далі в нас яскравість, обираємо цвітову гаму, яку тут захочемо. І також само тут обираємо наші вхідні канали. Тобто це може бути високий рівень, низький рівень, оптика та USB. Наприклад, коли ми вставили USB накопичувач, у нас одразу вибирається USB аудіо. І ось тут у нас одразу плеєр. Тобто можемо перемикати треки, дивитися по папкам, заходити. Так, робити, працює накопичувач. Витягнули, все перейшло в головне меню, в основне. Так, нажали, обрали українську мову. Далі в нас є маршрутизатор. Це перше, що ви будете виставляти. Це в нас входа. У нас є 1, 2, 3, 4, 5, 6 входів високого рівня. Далі у нас є входа. Далі в нас є входа USB диску, оптичного входу та USB. Залежно від пристрою, ви можете давати лівий, правий канал будь-куди. Наприклад, навіть якщо ви помилилися при підключенні, тут ви це зможете змінити, куди і який канал подавати. Далі. Назначили канали по входу. Оце все вихода в нас. 10 виходів. 9, 10 це RCA SUB, 7, 8 це D клас, оці всі 6 це в нас AB клас. Тобто, який вхід, на який вихід ставимо 100. Можемо навіть поставити там 50, щоб зробити рівень менше. Далі, це основне меню еквалізація. Обираємо канал, наприклад, 1. Якщо хочемо, щоб виставлялися одразу обидва канали. Тут ставимо галочку і редагуємо вже еквалізацію. Тут у нас виставляється рівень, тут у нас виставляється добротність, то буде захватувати сусідні частоти чи ні наші. Тобто ми можемо міняти будь-яку частоту, будь-яку добротність, дуже багато варіацій налаштування кожного каналу. Далі в нас рівень кожного каналу. Тут ми можемо перевернути полярність, якщо наплутали плюс з мінусом на якомусь динаміку. Тут в нас загальна гучність, яка також коригується за допомогою пульта. Можна обирати, щоб один канал був тихіше, ніж інший. Наприклад, лівий канал до нас ближче, його ставимо на мінус 2 дБ відносно правого каналу, тому що він подалі. Далі тут віконце з затримками. Є в нас мілісекунди, і дюйми, є сантиметри. Тобто самий дальній в нас 0, і поїхали далі коригувати затримку кожного динаміка. Далі в нас віконце кросоверу. Тут ми можемо обрати Лінквіца, Беселя чи Баттерворта фільтр, тобто те, наскільки він, з якою добротністю він ріже. Ну, от я вам зараз приклад покажу. От, наприклад, у нас є ось така пряма, Баттерворт ріже ось так, добротність Лінквіца отака, Беселя отака. Далі в нас порядок, те, наскільки різко буде він різати. З першого порядку по 48, тобто можемо плавно порізати, чи можемо дуже різко обрізати цей діапазон. Зверху, знизу фільтра працюють, будь-який канал, будь-яка порізка, будь-яка частота. Можемо кросовер відключити, тобто щоб полоса в нас була повна. Тут виставляється, який в нас вхід. Далі в нас зберегти М1, на жаль, все збереглось. Є можливість зберегти до 6 налаштувань, тобто 6 пресетів, які ви можете оперативно з пульта перемикати. Тут є кнопочка «Мост». Це 7-8 канал, який в нас в D-класі, ми можемо їх зробити мостовими. Тобто нажали мост, поставили галочку, все, цей канал буде як один. І коригуватися він буде як один канал, тобто і з двох каналів один беремо плюс, інший мінус з іншого каналу і підключаємо, наприклад, на наш штатний сабвуфер. Тут у нас є повний зброс, ресет, шумовий поріг. Якщо, наприклад, у вас шум є в состоянні покою пристрою, тут ви можете виставляти цей показник в іншому параметрі, щоб дойти до рівня, щоб була повна тиша системи, коли вона вимкнена.
Ці, кстати, штуки я ще не замічав в інших процесорах такого класу. І завжди слідкуйте за цим віконцем, тобто коли процесор буде підключений, вас так і буде писати. Тобто, щоб, наприклад, ви там тратите дуже багато часу на налаштування, а у вас нічого не міняється, була проблема в тому, що він був просто вимкнений. Дуже простий софт, але який може налаштувати дуже-дуже-дуже детально вашу аудіосистему. При цьому має функціонал як процесора окремого, який коштує в декілька разів більше, ніж весь наш пристрій. А ось тут є ще віконця. Наприклад, ми зберегли графік першого динаміка, який порізали, другого, для того, щоб бачити, там, як ми змінили перший динамік по параметрам, другий, щоб не забувати, щоб всі ваші динаміки ви порізали, були бачно на графіках, як вони стикуються і так далі. При налаштуванні еквалізації, наприклад, щось накрутили, але хочете послухати, в яку сторону це зіграло. Нажали пас, в цьому режимі ви еквалайзер оперативно вимкнете. Послухали без еквалізації, вмикнули з еквалізацією. Тобто дуже допомагає при налаштуванні. Резет – це коли накрутили еквалайзер, зрозуміло, що не в ту сторону його накрутили, збросили і все. І в нас все заново. При нажатті на цю клавішу ми не можемо змінювати добротність. Ну, це умовно проста версія еквалізації. Черговий раз Audiobeat доводить, що звук може бути якісним і водночас доступним. Тому живи з емоціями, обирай найкраще. З тебе лайк та підписка, якщо залишились запитання, пиши нам в коментах.